Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку, дитино мала. Доброго ранку, всім миру й тепла. Любі дітки, зараз ми з вами поговоримо про диких тварин. Давайте будемо мандрувати до лісу і дізнаємось, хто як до зими готується. Відгадайте загадку. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Це ведмідь. Подивіться на картинку. Він зображений на картинці якого розміру? Ведмідь великий. Якого кольору в нього хутро? Коричневе. Що ведмідь любить їсти? Ведмідь любить ласувати ягодами, грибами, медом. Що ведмідь робить узимку? Взимку ведмедик впадає в сплячку і всю зиму спить в барлозі. Наступна загадка. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Це заєць. А якого розміру зайчик порівняно з ведмедем? Ведмідь великий, а заєць маленький. Заєць живе в лісі. У нього сіре хутро. Якщо він змінює його на біле, отже настала сніжна зима. Зайчик змінює хутро на біле для того, щоб узимку на снігу його ніхто не помітив. У зайця довгі вуха, щоб краще чути, короткий хвіст, щоб не заважав бігати. А ще в нього задні лапки довші від передніх. За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко пересувається.
Зараз я вам прочитаю віршика про веселих зайченят, а ви робіть рухи, як зайченята. Забавлялись зайченята, виглядаючи маму і тата. Ось так, лапку до лапки, ось так, шапку до шапки. Ось так, вусом потрусим, так, так, так. А зараз наступна загадка. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Це білка. Який колір шубки в білочки? Руденький, а взимку сіренький, щоб менше було видно на фоні дерева. Якого зросту, розміру білка? Білка малесенька, вона поміщається на долонці. А якого розміру хвіст у неї? Хвіст великий, як саме тіло, щоб було зручно вкриватися і балансувати, коли стрибає. А де стрибає білочка? Білка стрибає з гілки на гілку, з дерева на дерево, з дерева на землю. Чим вона любить ласувати? Ласує білочка горішками, зернятками, грибами. А це наступна подружка. В темнім лісі проживає. Довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця. Якого кольору шубка в лисиці? Руда. Який у лисиці хвіст? Довгий, пухнастий. А що вона любить їсти? Лисиця хижачка. Вона любить полювати на мишей, на зайців та ще і вкрасти курочку у господарочки.
Всі ці тварини живуть у лісі і називаються дикими. Вони самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе та своїх дитинчат. А зараз ми з вами роздивимось іграшки і в ліс поселимо тих тварин, які називаються дикими. Давайте згадаємо. Це півник. Він живе у господаря на подвір'ї. Туди ми його в село і відправимо. Це зайчик. Заєць живе в лісі. Він тварина дика. Іди на горбочок. Це свиня. Вона живе у господаря. Це свійська домашня тварина. Ця іграшка вовк. Вовчок великий, хижий, дикий, до лісу. Півник. До півника курочка. Вони живуть у господаря. Ця маленька іграшка показує нам ведмедика. Іграшка маленька, а тварина велика, живе в лісі. Гусак, птиця домашня. Пес, тварина домашня. Корова. Корова тварина домашня. Індик. Індик птиця домашня. Котик на них поглядає. І великі іграшки, а тварини маленькі. Білочка до лісу. Зайчик до лісу. Ось таке в нас заняття про диких тварин. До зустрічі, малята!